Так, попав до нас в ремонт моторчик газонокосилки Gardena. Такі самі мотори встречаются на газонокосилках Stiga. Вот, есть проблема. Всегда клинит тут подшипник. Подшипник стоит в пластике, выплавляє посадку. У нас сейчас, даже если подивитися отак візуально, у нас тут крильчатка трошки випирає, а тут вже вона ушла. То есть туди у нас ремінь натягнув, виплавило посадку. В этот момент у нас якорь треться об статор, може згоріти якорь, може не згоріти якорь, якщо повезе, не згорів. То есть вся проблема в заміні цього подшипника — це зняти оцей шків. Цей шків абсолютно ніяк не знімається. Даже купили ми отакі спеціальні съёмники, він спеціально в паз заходить з двох сторон, обжимається, зажимається, болтами прижимається отакими, і все одно нічого не тягне. Отут кальоний болт автомобільний, дві гайки зварені автомобільні, і все одно різьба потягнулась. Тобто не тягне, не знімається цей шків. Вот, тільки зрізається такий шків, і на валу нарізається різьба М6 і ставиться просто другий шків. Ось ціла куча у нас таких уже зрізаних шківів. Вот, і скоро і цей шківок буде так же само тут у мене в колекції. А отакий шків на різьбі ми поставимо. Різьба М8. То есть у нас тут вал, по-моему, 12 мм или 11 с чем-то. Мы должны его сначала сточить до 7,8 мм и на нем нарізати різьбу М8, щоб цей шків потім накрутився. Но це вже після того, як ми замінимо подшипники і тут встановимо посадочку. Розбираємо мотор. Цей підшипник теж буде під заміну. Так, знімаємо статор. Бачимо, де якорь терся об статор в двох місцях. От, і, звісно ж, бачимо, що підшипник там заклинив і виплавив посадку. Так, далі приступаємо до зрізання цього шківа. Так, отак ми зрізали шків. Далі стягнемо його съёмником і будемо займатися цією посадкою. Зняли шків. Зараз будемо знімати крильчатку. Отак я вставляю дві крильчатки. І отак легко все це діло знімається. От, що ми маємо? Маємо то, що там виплавило підшипник, посадку, заклинив підшипник. Зараз будемо це все діло виламувати, тому що підшипник тут залитий. Не, завод не розрахував на те, щоб оце ми ось сюди могли добратися, щоб ми його ремонтували. Так, не піддається наш підшипник, тому для того, щоб не зламати посадку, ми його просто розвалимо внутрі. Ми витягнули сепаратор. Задача зігнати усі шарики в одну кучу, і тоді подшипник розпадеться. От, зігнали в одну кучу і все, і зняли. От. Цю обойму ми, звісно, стягнемо. А отут ми зараз гравером трошки виберемо, щоб достати обойму підшипника.
Ось так. Виплавився з одного місця, перенісся на друге місце. Поэтому зараз будемо вичищати під втулку і завтулювати цю посадку. Була куплена труба всередині 28, наружний діаметр 30. От ми з неї будемо робити зараз тоненьку, відріжемо втулочку. Ось таку ми відрізали втулочку. Зараз ми її почистимо з усіх сторін і будемо підганяти посадку під цю втулочку. Ось така у нас вийшла втулочка. Внутрі 28, якраз під 101 підшипник. По наружі 30. Використовую я отаку от крупну насадочку. Вона не буде нам заплавляти пластик, перегріватися і заплавляти цей пластик, коли я тут буду його вичищати. Більш мілка грань, вона тоді заплавляє. І наплавляється, і виходить каша. Працюємо. Ось так ми підчистили посадочку, підігнали, щоб плотненько зайшла сюди оця втулочка. Зараз ми її запресуємо. Ось так у нас плотненько зайшла туди втулочка. І я трошки роблю товщину втулки десь 1 см, 10 мм. Для чого? Щоб можна було нагріти оцей край зажигалкою, запальничкою і завернути, щоб, не дай Бог, оця втулочка сама не вийшла і не повредила нам якорь. Тобто у нас тут стоїть якорь, і щоб оцю проволоку якоря не повредила втулка, яка може вийти, ми втулочку там зафіксуємо. Зараз покажу. Ось так у нас вийшло. З запальничкою я підігрівав і краюшок позагинав. Позагинав, підігрівав, позагинав, зафіксував цю втулочку в цій посадці. Ця посадка готова. Тепер займаємося заміною цього підшипника. Так, зняли ми підшипник, обойму старого підшипника і поставимо сюди новий. Напресуємо новий підшипник. Я вибираю фірму Фах. Ціна, якість нормальна, тому що від цього ж підшипника залежить, наскільки довго він ще пропрацює. Ось що ми отримали. Напресували новий підшипник. Зараз вставляємо якорь з підшипником у нашу завтулену посадочку. Все стало, все чітко, все класно. Зараз ми збираємо знову увесь мотор. Запускаємо його. І болгарочкою проходимося отут. Знімаємо, поки в нас не буде тут десь 7,8-7,5 мм. Для того, щоб ми тут змогли нарізати різьбу, щоб, звісно ж, посадити новий шків на різьбі сюди. Так, для того, щоб проточити цей вал, сточити його до діаметра, щоб нарізати різьбу М8, я запускаю мотор без крильчатки. А без крильчатки він може розбити, ну, піти в рознос, так сказати. Поэтому я запускаю його через звичний регулятор обертів. Запускаю, включаю, він крутиться, і болгарочкою акуратненько ми його стачуємо. Зараз покажу. Так, під'єднав мотор до 220 вольт і через регулятор обертів ми його запускаємо. Отак у нас вийшло. Добавляємо обертів. От. І зараз будемо протачувати вал.
Іноді даємо йому охолонути, тому що вал перегрівається, нагрівається, синіє. Проточили, почекали. Знову проточили, почекали, заміряли. І міряємо, поки стачуємо, поки не буде тут десь приблизно 7,5, щоб захватила у нас наша лерочка, і десь 7,7, 7,8 буде на виході. Десь так, працюємо. От. Зараз розбираємо знову мотор, зажимаємо якорь в тисках і леркою нарізаємо різьбу. Так, ось таке ми отримали різьблення. І тепер сюди шків накручується. Ось такі діла. Зараз ми знову забираємо мотор, ставимо крильчатку і накручуємо шків. І запускаємо, перевіряємо. Друзі, ось така гарнюня у нас вийшла. Підключаємо і обережно перевіряємо. Усе. Усе можна віддавати клієнту. Якщо когось цікавить такий ремонт, місто Дніпро, Донецьке шосе 100, гаражний кооператив Донецький, майстерня, експерт. Будь ласка, звертайтеся.